Друзі, мої вітання. Разом з вами вступаємо у 1318-й день повномасштабного вторгнення в Україну. Власне, за даними видання The Telegraph, шатдаун в Сполучених Штатах Америки може призвести до затримок у постачанні зброї до України. А це означає, друзі, що будемо сподіватися виключно на наших виробників, на наше озброєння. А щоб воно в нас було, звісно, що важливо нам, щоб всі гроші, які виділялися з держбюджету, були цілеспрямовано використані. Саме для того у нас і існують антикорупційні органи, які допомагають відстежувати і сумлінність роботи і використання державних коштів. Власне, про роботу такого органу більш детальніше будемо говорити з нашим спікером. Це Олександр Цивінський, якраз от новий очільник, можна зазначити новий, хоча вже наприкінці червня було відомо, що він переможець. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Я нагадаю нашим глядачам, можливо, хтось не завжди стежить за нашими внутрішніми українськими питаннями. У Бюро економічної безпеки майже 2 місяці новий керівник, призначений за оновленою якраз конкурсною процедурою з залученням міжнародних експертів. Новим очільником якраз і став екс-детектив Національного антикорупційного агентства України. І, пане Олександре, перше, що хотіла запитати, наприкінці червня цього року вже було відомо, що, в принципі, ви переможець на посаду очільника Бюро економічної безпеки. Але там були, якраз підтримали вашу кандидатуру троє міжнародних експертів у складі конкурсної комісії. Але от в липні Кабінет міністрів чомусь відхилив подання цієї комісії, попросив подати нові кандидатури, аргументуючи це питання якимось питаннями безпеки, що ґрунтуються на оцінці Служби безпеки України. Минуло вже 2 місяці. Можливо, вам вже пояснили, що це за були такі ризики безпеки, чи що за історія була така?
Ну, я вже насправді якби з цього приводу давав інформацію. Так, дійсно були відповідні листи, вони були пов'язані з можливим громадянством Російської Федерації мого батька.
Угу.
Надалі я пройшов поліграф. Всі питання, які з цього приводу були, як на мене, вони були з'ясовані і встановлено відсутність будь-яких ризиків, які могли би бути. На теперішній момент я вже, як ви правильно сказали, майже 2 місяці знаходжуся на посаді, виконую свої обов'язки і жодних питань з цього приводу вже після того не виникало і не виникає.
Угу. Тобто я правильно розумію, якби ви не виявили бажання, чи це не ви виявили бажання пройти поліграф, з'ясувати ці аспекти, то, в принципі, все одно заново конкурс би проводився?
Ну, мені складно сказати, тому що насправді поліграф не був передбачений цією процедурою. Водночас тут, напевно, такий момент, коли це було виключно моє добровільне рішення. Так, прем'єр запропонував, я, в принципі, не бачив ні будь-яких пересторог з цього приводу і прийняв рішення пройти поліграф для того, щоб зняти всі питання, які потенційно можуть бути.
Угу.
Якби в країні війна, це важливий аспект, коли ми звертаємо увагу на безпекові ризики. Звичайно, що можна Ну, як на мене, їх і не було. Ось, і для того, щоб це питання зняти повністю і не виникало жодних будь-яких там з цього приводу якихось недопорозумінь, я його пройшов. Тобто зараз вже це вже в минулому, і на даний час я виконую свою роботу на посаді керівника.
Угу. Те, що уряд відхилив вашу кандидатуру, я так розумію, БЕБ у нас підпорядковується безпосередньо уряду.
Так, ну, Бюро економічної безпеки – це центральний орган виконавчої влади, який спрямовується та координується Кабінетом міністрів України, безпосередньо керує прем'єр-міністр.
Угу. Гаразд. Бачила в коментарях під вашим одним з дописів, прийшов народний депутат в ці коментарі, Сергій Власенко, зокрема, і він, от, власне, розпитував вас щодо стратегії, щодо вашого бачення того, як бюро збирається реформуватися, стратегії розвитку. Ви там, я бачила, певні відповіді давали, але, я так розумію, народного депутата не сильно задовольнила ця відповідь, бо вона була, можливо, не сильно розлога. Тож, можливо, ви поясните зараз, вже через 2 місяці на цій посаді, яка стратегія розвитку, до чого збираєтесь бюро провести? Ну, можливо, не знаю, яка загальна презентація доцільно провести для народних депутатів, зокрема, чи не для народних, а для всіх охочих.
Так, ну, з приводу цього ми окремо будемо презентувати цю стратегію. Зараз неможливо будувати стратегію без наявності відповідних даних. І, зокрема, на той час, коли я надавав відповідь, можливо, вона була дійсно не зовсім конкретна, але я вважаю невірно, коли ти щось плануєш, не розуміючи, що і які засоби є на теперішній момент. У нас станом на цей момент зараз приймається надзвичайно важливе рішення, яке буде визначати всю стратегію Бюро економічної безпеки, це, зокрема, бюджет. І говорити про дуже конкретні речі, які ми плануємо досягнути, у нас є чітке бачення, у нас є чітке розуміння, у нас є дорожня карта, у нас є комплексний стратегічний план, тобто є багато різних документів, за які відповідає Україна як держава, або прийняті всередині держави, це ми за комплексний стратегічний план, які передбачають певні вимоги та певне бачення того, як би мало працювати Бюро економічної безпеки. Водночас слід звернути увагу на те, що виконання цих вимог, зокрема зобов'язань перед партнерами, залежить від того, як буде профінансовано Бюро економічної безпеки і чи зможемо ми подолати дискримінацію детективів в плані як заробітних плат, так і інших норм, які на теперішній момент ну, дещо протидіють нашій роботі. От, тому ми активно це все напрацювали, водночас презентувати ми це будемо після того, як буде прийнятий бюджет, для того, щоб ми могли розуміти, а чи зможемо ми це виконати. Тому що просто мати план без зрозумілих засобів для його втілення, це одна історія, коли ти розумієш, які конкретно у тебе є інструменти і чого дійсно можна досягнути з урахуванням саме визначених інструментів, це зовсім інше. Ось. Тому більш конкретно і детально ми вже провели аудит, нам допомогла Рахункова палата, вона повністю підтвердила те, що було виявлено мною та командою в контексті нормативних проблем, які є на сьогодні. Ми дуже активно працюємо над виправленням цих проблем і насправді теж в стратегії ми будемо це передбачати, оскільки за відсутності можливості виконання детективами Бюро економічної безпеки та аналітиками своїх функціональних обов'язків, які неможливо виконати без певних нормативних змін, в тому числі на рівні постанов Кабінету міністрів, ну, ми повинні бути чесними і про це теж казати. Що я, в принципі, планую зробити, але зараз ключовий момент – це є бюджет.
Мгм.
Тобто я переконаний, що економічна безпека і повернення коштів з тіні є пріоритетом для держави, а відтак і фінансування органу, який покликаний це втілити в життя, теж, я сподіваюся, буде належним чином фактично оцінено під час визначення його фінансування.
Мгм. А які проблеми, ви кажете, Рахункова палата виявила? Я так розумію, ну, недофінансування одна з них, чи...
Вони виявили багато проблем, так, це і недофінансування, це і відсутність можливості закупати відповідну техніку для виконання детективами своїх завдань, це і відсутність компенсації податку на прибуток виключно для начальницького складу, окрім того, що весь сектор безпеки і оборони, а це близько мільйона осіб, відповідну компенсацію має, це впливає на конкурентність заробітних плат. Це і ряд нормативних змін, які треба внести як в закон, так і певні зміни внести в постанови Кабінету міністрів для того, щоб було реально здійснювати свою професійну діяльність, оскільки там, банально, ми зараз, у нас здійснюється процес переатестації, ми будуємо новий формат команди, але, наприклад, працівники внутрішнього контролю, вони не можуть виконувати свій функціонал, який закладений в законі, оскільки вони не передбачені в іншому законі про оперативно-розшукову діяльність як суб'єкти ОРД.
Мгм.
Ну, тобто, таких моментів, де от законом щось передбачено, але з тих чи інших причин ми не можемо це втілювати. От. Їх насправді є багато, сайт є і вся інформація є на сайті Рахункової палати. Окрім цього, ми плануємо зробити публічний трек на нашому сайті, там, де ми будемо прогрес виконання цих вказівок відображати і інформувати суспільство про те, які дії вчиняється Бюро економічної безпеки, щоб якомога швидше стати ефективним органом та вирішити ту проблематику, яка є.
Мгм. Який штат в бюро? Яка кількість от працює в органі?
На теперішній момент це трошки більше, ніж 1200 осіб, приблизно 1245. Повинно бути 4 тисячі осіб.
Відповідно до дорожньої карти ми повинні відкрити 15 територіальних управлінь. Відповідно до позиції Генерального прокурора теж ми повинні відкрити наші територіальні управління у всіх областях, тому що Бюро економічної безпеки підслідно 32 кримінальних правопорушень, 32 склади кримінальних правопорушень, і саме для того, щоб охопити всю економічну злочинність, ну, ідея створення Бюро економічної безпеки була в тому, що умовно з бізнесом працює один правоохоронний орган по напрямку економічних злочинів.
Мгм.
Там, де виробляється певна стратегія, певні підходи, там, від комунікаційних до певних форматів розслідування, і забезпечується як виконання завдань, так і встановлюються певні правила взаємодії. Ось, для того, щоб реалізувати цю ідею, яка закладена з самого початку, і крім цього, це є зобов'язання перед партнерами, нам потрібно створити всі ці органи, а відтак набрати відповідний штат. І саме якраз штат 4 тисячі людей по всій Україні, він забезпечує цю можливість. Ну і ключовий же ж момент полягає в тому, що наша діяльність насамперед є аналітична. І ми зараз дуже активно працюємо над тим, щоб розвивати саме аналітичні підрозділи економічної безпеки, які будуть впливати на превенцію економічних злочинів, а вже аж тоді, в разі якщо не вдалося попередити, тоді ми вже будемо розслідувати.
Мгм.
Тобто логіка така.
Мгм. Тобто штат має бути в 4 тисячі, зараз трошки більше, ну, 1200. Не вистачає цих всіх людей, бо не можете знайти? У нас брак кадрів?
Ні. Значить, зараз у нас, ну, тут питання в чому, що у нас зараз запускається декілька достатньо непростих треків, які полягають в наступному. Перше, це є переатестація. Тобто це визначено законом, і наше завдання провести переатестацію у строк, визначений законом 18 місяців. Другий трек – це добір кадрів. Для того, щоб добрати кадри, у нас мають бути створені комісії кадрові, де половина комісії – це є представники партнерів міжнародних, а половина – це є люди, які визначені директором, тобто мною.
Мгм.
Ось. І на теперішній момент ми скерували всі необхідні листи для отримання кандидатів для цих кадрових комісій і атестаційних комісій. Нами ведеться надзвичайно активна комунікація з міжнародними партнерами. Ми вже підготували всю необхідну нормативну базу, зараз якби триває її доопрацювання, і ми сподіваємося, що, ну, переконані в тому, що в жовтні місяці ми вже створимо всі ці комісії і розпочнемо процес добору персоналу в Бюро економічної безпеки на відповідні посади начальницького складу.
Мгм. Мгм.
А так само переатестацію.
Пане Олександре, так. Яка середня заробітна плата от співробітника в БЕБ?
Середня заробітна плата, ну, щодо заробітної плати скажу так, тобто вона точно не конкурентна і недостатня в контексті того, що передбачено законом. Законом передбачено, я завжди це навожу в відсотках, тому що, ну, є різні працівники Бюро економічної безпеки, наприклад, там є працівник Державної служби, головний спеціаліст, а є, умовно, там працівник, який працює на посаді керівника підрозділу детективів з певним досвідом, тому що заробітна плата обраховується від багатьох складових. Але відповідно до закону наша заробітна плата повинна обраховуватися від неоподаткованого мінімуму. Це є 3028 гривень станом на теперішній момент. Водночас, станом на 25 рік і наразі в проєкті бюджету на 26 рік закладена дискримінаційна норма зі всіх правоохоронних органів виключно для Бюро економічної безпеки 2102 гривні. І таким чином, при складному обрахунку з урахуванням інших складових, наша заробітна плата, вона є на 60%, там 60-55% меншою, ніж аналогічний працівник іншого органу. Тобто там детектив з такою самою вислугою на такій самій посаді в іншому органі правоохоронному буде отримувати на 60% заробітну плату більше. І тут якраз момент дуже ключовий, не питання в збільшенні фінансування Бюро економічної безпеки і збільшення заробітної плати. Єдина моя позиція – це виконання закону для працівників Бюро економічної безпеки. Тому що якщо дивитися на цю ситуацію, ну, без там якихось без уточнюючих моментів, то у всіх працівників правоохоронних органів спеціалізованих має бути зарплата відрахована від єдино встановленого мінімуму. Ну, це така, напевно, особливість, але для мене вона дуже важлива, тому що Бюро економічної безпеки – це ті люди, які покликані побудувати рівні умови бізнесу. А рівні умови бізнесу можуть будувати лише ті люди, відносно яких виконується закон. Це такий важливий момент в плані заробітку.
Цифри не назвете заробітну плату? Ну, там у детектива в НАБУ чи в БЕБ?
Я просто, ну, от ви берете любу заробітну плату в там НАБУ, в ДБР, наприклад, і віднімаєте 60%. Ну, тобто воно є все на сайті, але я просто зараз не хочу назвати там рівень середньої заробітної плати, і потім, якщо ми прив'яжемося до будь-якої іншої посади, він буде коливатися. Я не хочу, щоб на цьому хтось маніпулював.
Гаразд. А хто зараз, скажімо так, в першій трійці, може, в топ-п'ятірці зору Бюро економічної безпеки? На днях я от бачила новину, що столичній блогерці Стужук повідомили про підозру на сплаті податків на 11 мільйонів гривень, адже вона протягом 5 років не отримувала оплату за рекламу в соцмережах, але не вносила ці доходи до податкової декларації. Чи правильно я розумію, що якраз в топ-3 цих якраз блогери зараз і знаходяться?
Дивіться, нашим пріоритетом є підакцизна сфера, контрабанда, гральний бізнес, особливо організовані групи. Ось. Але так само, тобто, коли ми визначаємо пріоритет в якійсь галузі, це ж не означає, що інші галузі ми залишаємо поза увагою. Ті, хто ухиляється від сплати податків, їм буде приділена увага, і ми будемо притягувати їх до відповідальності, а також вживати заходів щодо сплати відповідних коштів до державного бюджету. Ось. Але якщо брати в контексті пріоритету, ми беремо ті галузі, які найбільше шкодять економіці. А найбільше шкодять економіці контрабандна діяльність, підакцизна сфера.
Це які?
Ну, тобто, про що ми говоримо?
Угу.
Коли є білі виробники, наприклад, певного товару акцизного, вони сплачують відповідний податок, податок на акциз, тобто інші податки. А є ті, хто його не сплачують. І таким чином вони наповнюють ринок більш дешевою продукцією, не надходять відповідні надходження до бюджету, і плюс наноситься шкода іншим суб'єктам господарювання, які працюють чесно і об'єктивно. Тобто наш ключовий упор на ті сфери зараз, які дозволять вирівняти правила гри на ринку для того, щоб ті, хто платять податки, відчували певну справедливість щодо себе. Що такого немає, коли хтось працює на одній стороні вулиці, він виконує всі вимоги закону, а хтось працює на іншій, і він їх не виконує і теж почуває себе комфортно.
Угу.
Тобто, так не працює.
Угу. Гаразд. В кінці серпня місяця Комітет з питань правоохоронної діяльності під головуванням народного депутата Сергія Іонушаса в закритому режимі підтримав поправку, яка передбачає передачу прокуратурі права починати справи щодо злочинів, учинених службовцям бізнес-структур. Крім того, вносити дані до єдиного реєстру досудових розслідувань зможе лише керівник органу прокуратури. Тобто, фактично, ця правка забирає у БЕБ право відкривати кримінальне провадження. Ми відносно нещодавно бачили оце конфліктну ситуацію, протистояння, скажімо так, Банкової та НАБУ. І ця історія, так розумію, не стала якимось стримуючим фактором щодо БЕБ. Пане Олександре, ви відчуваєте, що вже починають, скажімо так, прикручувати можливості антикорупційного органу дійсно виконувати свої зобов'язання так, як слід? Як ви сприймаєте ці події?
Я прокоментую це наступним чином. Ну, дійсно, якщо так брати з кінця, якби оцінка цієї правки – це дискримінаційна норма. Тому що в нас виходить так, що лише, ну, для розуміння, це приблизно під неї припадає 29 статей з 32, які є в підслідності Бюро економічної безпеки, тобто всі.
Угу.
Значить, і виходить так, що лише для одного правоохоронного органу зі всіх інших вводиться своєрідне обмеження виконання своєї функціональної діяльності, а для усіх інших органів по їх підслідності не вводиться. Ну, це таке саме от, дискримінаційна норма, так само, як і по зарплатам. От, водночас, те, що стосувалося заробітних плат і ряд інших моментів, це спадок, з яким ми зараз активно працюємо, а це така нова історія, яка виникла вже після того, як я був призначений. Водночас її підстави виникнення, вони теж йдуть зі спадку, тому що причиною було велика кількість звернень представників бізнесу щодо великої кількості реєстрації кримінальних проваджень, на їх думку, не з метою досягнення мети кримінального провадження, а те, що супроводжувалося певним тиском на бізнес. І ця історія пропрацьовувалася як певний запобіжник від цієї проблеми. Водночас моя категорична позиція в цій частині є такою. Прийнято рішення парламентом про перезавантаження БЕБ, закон цілий. Витрачено велику кількість часу і фінансових ресурсів для проведення конкурсу. Обрано нового керівника. І на даному етапі приймати якісь рішення після такої кількості процедур з урахуванням старого бекграунда, ну, це неправильно. Відповідно, ми зараз працюємо, взаємодіємо з бізнесом, так, ми розслідуємо кримінальні провадження, вносимо відомості в ЄРДР, але я переконаний, що до цього питання, якщо і повертатися, то повертатися виключно в розрізі комплексного підходу. Тоді, коли ця історія відпрацьовується зі всіма правоохоронними органами. Тобто є комплексний підхід, що таку кількість кримінальних, наприклад, там всі кримінальні правопорушення, їх порядок початку змінюється.
Угу.
З іншої сторони, я прекрасно розумію, що декілька осіб опрацювати тисячі звернень якісно, ну це неможливо. Тобто я переживаю за те, що бізнес, він очікує на певну реакцію з нашої сторони. І так, у нас на теперішній момент є ряд нормативних та інших питань, які необхідно долати. Так ще й ми не будемо мати можливість якісно реагувати самостійно в рамках своєї компетенції. Тому моя позиція категорична в цій частині. Ця норма, вона не сприяє абсолютно досягненню завдань Бюро економічної безпеки і жодним чином не впливає на ту мету, яку хочуть з її допомогою реалізувати. Тобто, якщо стоїть завдання, щоб ми не реєстрували кримінальні провадження, ну тоді треба змінювати КПК як такий в цій частині.
Угу. Ну, тобто ви не сприймаєте цей крок з боку народних депутатів як тиск безпосередньо на орган, не знаю, там, а просто це намір захистити бізнес від там якихось несумлінних, можливих потенційних кроків з боку органу.
Коли Мені важко це прокоментувати, тому що ця історія, вона активно почала відбуватися після того, як я був призначений.
Угу.
Тому сказати, що це захист бізнесу, чи це якісь інші мотивації, ну, мені складно. Я переконаний, що це продовжувалась ситуація, яка мала місце раніше. Ну, от відбувався певний процес, і його завершення припало на початок моєї каденції. Ми провели багато консультацій, в тому числі з народними депутатами, довели свою позицію. І я переконаний, що ну, ми повинні досягнути рівного підходу до всіх правоохоронних органів. І я впевнений, що народні депутати це врахують, або буде змінений підхід до всіх, що у всіх випадках є встановлений інший порядок. Або ми залишаємо цей порядок, як є, і будемо працювати з якимись точковими проблемами, якщо такі виникнуть. Ну, на теперішній момент кількість скарг, відповідно до інформації бізнес-омбудсмена, на Бюро економічної безпеки вона зменшилася.
Угу.
Тобто так, звичайно, можуть бути скарги, вони можуть бути як об'єктивні, так і необ'єктивні, але ми дуже виважено підходимо до розгляду кожної такої скарги. Якщо детектив виконує свої обов'язки і на нас скаржиться за те, що він там когось викликає на допит, а він має це зробити, ну, тоді ця скарга, напевно, не об'єктивна. Коли ми перевірили, що дійсно цю людину треба допитувати. Але якщо є якісь інші моменти, то ми будемо на це реагувати. Тобто це ж питання не лише в Бюро економічної безпеки, якщо так розібратися, через те, що у нас недостатня кількість персоналу на теперішній момент і є ряд перешкод, зокрема в плані бюджету, щодо його добрати якісних професійних фахових людей і зберегти тих, хто є, то тоді ми, ну, скажімо так, відповідно, це призводить до того, що економічні правопорушення їх розслідує багато хто, тобто в тому числі там інші правоохоронні органи. І тут, якби, я думаю, ключовий момент в тому, щоб підтримати молодий орган, дати можливість нам розвинутися і оцінювати нашу роботу тоді, коли ми почнемо працювати вже з бізнесом так, як це повинно бути. І от вже якщо будуть якісь перекоси або будуть якісь системні скарги, там, чи будуть якісь системні проблеми, тоді вже це вирішувати шляхом внесення змін до закону.
Угу. Гаразд, пане Олександре, наостанок хотіла от що запитати, як ви от станом на зараз при поточній ситуації в органі, при тих можливостях, які ви зараз маєте, оцінюєте перспективу розгляду тих справ, яке бюро, власне, розслідує? Адже, ну, по суті, ці справи ж можуть блокуватися прокуратурою, особливо там, де мова може йти про якісь такі інтереси, пов'язані з владою, скажімо так. Хіба не потрібно якийсь окремий прокурорський орган для БЕБ?
Я скажу так, на теперішній момент наша взаємодія з генеральним прокурором, з заступником генерального прокурора, її можна назвати продуктивною і робочою. Тобто ми взаємодіємо і працюємо. Стосовно якогось окремого органу, Я думаю, що до цього питання треба вернутися тоді, коли ми розвинемося і почнемо працювати, ну, більш активно, тому що зараз у нас об'єктивно один з ключових напрямків роботи, тобто це перетестано, тобто такі дуже багато внутрішніх процесів, спрямованих на побудову команди. От. Це цікаве питання, тому що економіка, економічні злочини, вони є специфічними і особливими. І точно в людей повинна бути висока компетенція для того, щоб працювати саме в цій сфері. І спеціалізація точно потрібна. Чи потрібна для цього інша прокуратура? Зараз не готовий сказати. Треба попрацювати і побачити, якби, з якими проблемами ми стикнемося. Чи потрібен для цього, можливо, окремий суд або, ну, я не знаю, якась певна спеціалізація в судовій гілці влади для того, щоб розглядати саме економічні склади злочинів? Можливо, так, тому що дійсно суди зараз перезавантажені, ну, загальним криміналом, і в багатьох наших справах є потреба в дуже високій економічній кваліфікації. От. І, звичайно, що це не просто реалізувати з урахуванням того навантаження, яке є. Тобто я переконаний, що ми з цими ініціативами будемо точно виходити, але на даний час треба розпочати ефективну роботу.
Пане Олександре, почула ваші відповіді. Щиро вам дякую за роз'яснення ситуації щодо Бюро економічної безпеки. Сподіваюся, що дійсно наприкінці цього року держбюджет виділить достатньо коштів і орган зможе функціонувати так, як слід. Друзі, допомагав і мені, і вам у цих складних внутрішніх питаннях розбиратися директор Бюро економічної безпеки Олександр Цивінський.
Дякую.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую. До побачення.